Капеланське благословіння на вісімнадцяте грудня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що Господь говорить учням своїм: не забороняйте дітям ходити до мене, бо таких є Царство Боже. І ніхто не прийме Царство Боже, як це дитя, то не зможе війти до нього. Ми завжди прослухаємо такі слова, але не заглиблюємося в їхній зміст. А що це означає бути як дитина? Яку якість дитячу я повинен не просто пронести через все своє життя, а навпаки її примножити, удосконалити? Чи ця якість дитяча, яка приведе мене в Царство Боже? Один випадок з мого життя, одної сторони, одного з боку такої якості мені показав. У мене був, коли народився моя дитина, і було йому рочки три-чотири, ми пішли купатися на якесь озеро. І я заходив спочатку по пояс і звав його, ми гралися. І він, знаєте, з сміхом біжав до мене в руки, в воду, не боячись, нічого не боячись, і в мої руки, ну, і я його піднімав, і ну, була така радість. І я відходив все глибше і глибше, і бачу, що куди б я не відходив, він все одно з такою радістю біг, незважаючи на те, що давно-давно перед ним вже було таке глибоке місце, де він плавати не вмів, але все одно він з такою сміливістю і з таким натхненням, і з такою радістю біг до мене в руки, коли я його звав, що це, знаєте, це мене на все життя, знаєте, закарбувалося цей випадок. І оця якість повної довіри, незважаючи на смертельні обставини, які можуть бути, дитяча, у мене закарбувалася на все життя. З такою якістю дитячою, повної довіри, ми не те, що повинні її пронести, а й примножити, удосконалити. І ця якість повної довіри до Бога приведе на Царство Боже. Коли ми будемо не бачити, як ця дитина, взагалі небезпек, коли Отець Небесний назве.
Пам'ятаєте, далеко, давно-давно Авраам, патріарх, віддав свого сина, якого, якого мріяв, на, на спадкоємця, якого він довго очікував. Але коли Господь сказав, заклади його в жертву, він заклав. Бо це довіра, що Господь добро, що Він не може по-іншому Господь вчиняти з нами, і що Він проведе навіть через такі випробовування, то тоді ти не дивишся на випробовування, а дивишся на Творця, якого любиш, якому довіряєш повністю. Амінь.